Друзі, дивіться, ось Ейфелева вежа. Ось величезна черга, дивіться, скільки людей. Вони отак, а, зараз вам покажу. Отак змійкою, ну, людей, ну, до тисячі десь. А виявляється, по пенсійному посвідченню ти маєш priority, а, ти платиш тільки чотири євро, щоб піднятися нагору на Ейфелеву вежу. А, показуєш їм просто пенсійне інвалідне, точніше посвідчення показуєш їм. Платиш тільки чотири євро і маєш вхід priority. Ось, тобто ти минуєш таку, таку там величезну таку кількість людей, чергу. Все, зараз піднімусь нагору і потім покажу, як там. Дивіться, на квитку має бути така буква H. Це значить, що у вас є змога проходити як priority. Дивіться, ось це черга. І ти просто йдеш, тут дуже багато людей, і ти просто проходиш по всіх людей. Ти прям йдеш, кажеш, типу, вибачте, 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 і тебе пропускають як priority. Бо зазвичай інваліди вони взагалі на колясці, їх якби на колясці заводять. От, ну, такі випадки, як у мене, а, там кульові поранення, ну, будь-яка інвалідність, ну ти сам маєш чуть-чуть там про себе потурбуватися і пройти швидше. Це поверх з рестораном. Тут є ресторан. І виявляється, для того, щоб потрапити в ресторан, потрібно а, покупати квиток, а інвалідам також безкоштовно. Зараз зайду. Тут є такі магазини, де продається багато речей, там а, крамничка, тут таке кафе, там такий бар невеликий, тут ще багато різних речей таких цікавих. Отак воно все виглядає. Гарно. І у тебе є, виходить, доступ до цього, якщо у тебе є такий білет, як в мене, бо зазвичай людям це потрібно бронювати. От, так що всім інвалідам нашим українським після війни сюди дорога. Дивіться, я вже прикупив собі шапочку таку, десь тут лейбл Дашта. Ейфелева вежа. І тут у нас є таке кафе. Прямо ось. Так виглядає це кафе під куполом. Зараз йде дощ, дивіться. Воно так гарно виглядає. Дуже гарно, дивіться. Ось і все. Це саме верх, на який можна зараз піднятись. А, на саму-саму гору ліфти зараз не працюють, бо їх міняють і закінчують міняти тільки в кінці зими. Ну, в принципі, найцікавіше, якщо чесно, там на другому поверсі, де ресторани. А так, може, зранку просто треба приходити, воно гарніше буде. Але в цілому прикольно.